Ну, вийшло так, що я займався цією, ми говорили, громадська організація «Лютич», і в мене виходить, там є троє друзів, які, ну, вже раніше пішли на службу в 131-й ОРБ, і в 20-му році вони 10 березня попали під обстріл ПТУРа, і вони заїхали в шпиталь в Дніпро на Мечникова. І я, виходить, з Києва зірвався до них, прилетів. Я подивився тоді на своїх полумертвих друзів і подумав, що, типу, треба, походу, щось міняти. А оскільки в 19-му році в мене була спроба піти на контракт, але наш доблесний воєнкомат мене захотів запіхнути на срочку, а я не хочу віддавати життя даром. Ось то в 20-му році я поїхав в серпні в Харків, там є підрозділ «Фрайкор». Ось ми заїжджали тоді до 57-ї бригади. Але там вийшло недовго потусуватись, бо ми там заїхали на 10 днів. Ось то в мене, так би мовити, вийшла така туристична подорож, знайомство з фронтом. Даж, миші, пост, типу СПшка, типу таке.